Лише протягом одного дня в Луганську загинули понад двадцять мирних мешканців. Про це повідомляє прес-служба міськради. Як стверджує речник антитерористичної операції Владислав Селезньов, ці смерті на совісті терористів, що використовують артилерію. Знаряди вибухають фактично у всіх районах міста. Разом з цим на територіях тимчасово підконтрольних бойовикам Д Н Р та Л Н Р терористи під загрозою смерті примушують чоловіків вступати до лав Д Н Р.
Представники так званої Д Н Р під загрозою розстрілу мирного населення здійснюють насильницький набір чоловіків у віці шістнадцять шістдесят років для участі в територі-, тери-, тери-, терористичній діяльності.
За останню добу зафіксовано дев'ятнадцять обстрілів по позиціям Збройних сил України. Загинуло троє військових. На кордоні тривають бої за територію. Поступово українська армія відновлює втрачені позиції.
Українські військові здійснили успішне перегрупування і зімкнули кільце навколо, навколо терористів. У районі держкордону силами окремих підрозділів утримуються визначені рубежі, але повністю поки що контролювати державний кордон немає можливості.
Так само поки що немає можливості повністю перекрити постачання на територію України російської зброї та ракетних комплексів. Про це заявив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Він стверджує, що зброя на територію України перевозиться під безпосереднім контролем російської армії та агентів Ф С Б Російської Федерації. двадцять другого липня минає рівно сто днів від початку антитерористичної операції на сході України.